Хто там?
Я.
О, доня моя. А я гукаю, хто там, хто там.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
А чого ви в тапках?
А тільки що взулася.
А чого підодіяльника нема на одіялі?
А я не знаю, Люда.
Не знаєте?
А-а.
Нащо ви його розібрали?
Що ти кажеш?
Нащо ви розібрали одіяло?
Це я розібрала?
Угу.
А це моє воно, Люда.
Ваше?
Іди сюди ближче.
Я їсти принесла.
Принесла мені їсти.
Да. А чого ви в кофті? Ви що, змерзли?
Це тільки що ось тапочки наділа і кофту не змерзла, а так наділа. Іди сюди ближче. Я за тобою скучила дуже.
Уже скучили?
Да.
Я тільки день у вас не була.
А я скучила. Іди де сядеш тут, о, Люда.
Я зараз буду каву вам робити.
А зроби каву.
І бутерброда принесла, і млинчики.
Да? А є кава?
Да.
Ну, зроби, дитино, зроби. Як ви там поживаєте?
Все добре в нас.
Все добре.
Да.
Катруся дзвонить.
Да.
Платончик гукає баба Люда.
Гукає.
А?
Гукає.
Гукає. Бачиш, хай їм там Бог здоров'я дає і буде все добре.
Спасибо. Пішла я ставить каву.
Іди, дитино, іди.
Нате, ось каву поставила.
А?
Беріть каву.
Оце, да, Люда?
Да, да.
О, сядь трошки, Люда. Сядь, дитино. Я за тобою скучила.
Я хочу на город ще сходить, кабачка там вирвати.
Ну, біжи.
На обід зроблю овочі тушені.
Біжи, дитино, біжи. На дворі темно
Ви їжте, поїсте ось ще цей млинчик.
на табуретці, да?
Такий яблучний, да.
Добре, Людочко, ти ще ж до мене зайдеш?
Ну да, як же. Може, сьогодні в ефір вийдемо.
Може. Давай вийдемо, дитино, давай.
Хочете?
Да, треба хлопцям допомогти.
Яким ви хочете хлопцям допомогти?
Оцім го, що їх позабирали, ось недавно воюють вони там.
Хлопцям із ЗСУ?
Да.
Хорошо.
Оцім хлопцям допомогти. Аж там у мокроті й усьому.
То ви співаєте, щоб заробити гроші?
Ну да.
Я думала, ви просто задля розваги співаєте.
І для розваги, і гроші заробити, щоб цим воїнам допомогти. А вже, найбудь, буде війна кінчатися.
Ну, дай Бог, щоб кінчалася, але ще не видно.
Не видно ще.
Ні.
А лелеки ходять, Люда, чи не видно лелеків?
Ходять.
Ходять, вже повинна війна кінчитися. Тільки лелеки прилітають, війна повинна кінчитися.
Да?
Да.
Хорошо.
А так
Це було б добре дуже, да.
Да. А на селі все по-старому, Люда?
Все по-старому.
Ага.
Ну все, я побігла. Прийду в обід і підемо, може, в ефір.
Добре.
Сьогодні свято.
Яке, Люда?
Воздвиження.
Воздвиження. О, це ховається усе в землю.
Да.
Вужі, гадюки, у ліс сьогодні не можна ходити.
Да.
Правильно, Люда?
Да, правильно.
Да?
Да. То ви зняли підодіяльника з одіяла, да?
Я не знаю, Люда, не помню.
Само так получилось?
Не знаю, Люда. Авто пододіяльник з мого одіяла.
Ну да.
Бачиш, що роблю.
Угу.
Нема в мене пам'яті, Люда. І розуму нема, і пам'яті.
Все у вас є, дивіться, тільки що гарно згадали, яке свято, що означає.
Да. Да. А ховається все в землю, гадюки, вужі, у ліс не можна ходити сьогодні.
Ну, бачите? Так що є у вас пам'ять?
Є, Люда?
Да.
Дай Боже, щоб була, Люда. Дай Боже. У школу ж ти ходиш, Люда?
Ну да.
Як там? Все по-старому?
Все по-старому.
Угу.
Добренько, все, я побігла.
Побігла. Спасибо тобі, Людочка. Я за тобою скучила. Я хіба Саша тобі не казав,
Що?
що я за тобою скучаю? Я ж йому казала, я за Людою.
То я ж у вас щодня, ну диви, ну я де один вечір не прийшла тільки. Я ж щодня, Саша приніс вечерять учора.
Да? Саша приносив мені вечерю.
Ну да.
А що він приносив?
Борщ червоний.
А, точно, Люда.
Згадали?
Згадала.
Ну, вчора я не йшла, бо в мене робота була, то Сашу відправила.
Згадала, Люда, згадала.
Все, я побігла.